Слава Ісусу Христу! Нехай Господь благословить! Так ось запитання, де знаходиться пекло? Ми ж опираємося на слова очевидця Ісуса Христа, який казав, як Іона перебував у череві кита три дні та три ночі, так і Син людський три дні та три ночі перебуватиме у серці землі. Також і апостол Павло писав про Ісуса Христа, що Він зійшов у пекельні місця землі. Де Ісус Христос був три дня три ночі? У пекельних місцях землі, тобто у пеклі. Де воно знаходиться? У самісінькому центрі землі. І тут питання, якщо пекло знаходиться самісінько у центрі землі, то як нематеріальна душа може мучитись цілком у матеріальному місці? Дуже легко, адже зараз ваша душа, вона перебуває у вашому тілі. Ваше тіло – це матерія. І якщо ваше тіло хворіє, йому погано, душа реагує, вона починає мучитись. А тепер уявіть, якщо вашу душу помістити у центр землі, у пекло, де температура тіла сягає шести тисяч градусів. Якщо вашій душі буває некомфортно у вашому тілі, можна сказати в раю, тому що Бог з самого початку створення землі помістив рай на землю. То як їй буде у пеклі? Адже саме Бог визначив, що зараз ваша душа перебуває у вашому тілі. Так же само і Він може визначити, щоб ваша душа перебувала у пеклі чи у раю. Тому Ісус Христос, коли був на землі, Він і навчав: не бійтесь тих, хто вбиває тіло, а душі не може вбити, а бійтесь більше того, хто душу й тіло може погубити у гієні. Більше відео на цю та інші теми ви можете знайти на наших YouTube каналах. У пошуковому запиті вкажіть Салтаненко. Якщо ви шукаєте істинного Бога і прагнете жити у раю, напишіть нам, підключіться до щоденного онлайн-спілкування та молитви з церквою, і нехай Господь благословить вас там, де ви є.